Доброго дня! Сьогодні пропоную поговорити про великодній кошик. Великодній кошик. Кошики спеціально для великоднього обряду посвячення Пасхи виплітаються селянами і майстрами-ремісниками заздалегідь. І їх можна придбати на ринках, у супермаркетах великих і малих міст України. Виплетені вони із фарбованої лози із ажурними краями. Існує традиція заквітчувати їх миртом, самшитом, аспарагусом, квітами і кольоровими стрічками. До кошика кладуть гілочку свяченої верби і покривають кошик гарною вишитою серветкою або рушником. Прикрашання кошику зеленню – це символ вічного життя та безсмертя. Вишитий рушник символізує життя і долю, це багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Нитка символізує життя. Плетіння нитки є також символом вічності, бо це процес, який можна продовжувати безкінечно. А ще під час освячення у кошик ставлять свічку, яка повинна нагадувати нам про Ісуса, який є світлом для світу. Свічка – світло, яке виноситься назовні між людей. То що ж має бути у великодньому кошику? Пасха – символ Воскресіння і Небесного Царства. Випікання Пасхи – важливий етап приготування до свята. Більшість господинь мають власний рецепт, який вони змінюють неохоче, щоб, бува, не прогадати. Готувати тісто на Пасху треба у спокої, лише із хорошими думками, бо за інших обставин вона може не вдатися. Сир і масло. Молочні страви, особливо молоко, є первотвором, продуктом, який не є створений людиною, а подарований природою. Так як мама годує свою дитину, так сир та масло є символами ніжності та жертовності Бога. Божої благодаті маємо прагнути, як немовля прагне материнського молока. Ці продукти накладають у невеликі посудини, а зверху малюють хрестик. Яйця, писанки і крашанки. Яйце – це один із символів Великодня, який символізує нове життя і відродження. Шинка або ковбаса вказує на годоване теля, жертовне ягня, який звелів заколоти добрий батько після повернення блудного сина додому. Це символ душевної радості, що приходить від сповнення людиною Божої волі. Хрін – це міцне коріння, яке може дати людині віра у Воскресіння Господа Ісуса Христа. До того ж, хрін символізує міцність та незламність людського духу після прийняття та таїнства сповіді. Існує легенда, за якою Христа намагались отруїти корінням хрону, вважаючи його через гіркоту смертоносним. Проте ця рослина, як природний антисептик навпаки, корисна та сприяє травленню.
Сіль – символ повноти та достатку. У Біблії сіль символізує спосіб зв'язку між Богом і його народом. Під час нагірної проповіді Ісус називає учнів сіллю землі. Сіль – це той продукт, який навіть у малій кількості додає смаку іншим продуктам, а ще її вважали оберегом. Адже і в хату приходили із хлібом сіллю, і в дорогу брали із собою дрібку солі. У великодньому кошику, крім перерахованих вище продуктів, ще можуть бути сало, мак та пшоно. У центральній Україні ще святили просо, пиріжки з капустою, печінкою, а на Західній Україні – відвареного або засмаженого півня. За повір'ям, саме він перший сповістив людям, що Христос воскрес із мертвих. Цього ж не рекомендують освячувати на Великдень. Спиртні напої. Священики застерігають, що алкогольні напої класти в кошик ні в якому разі не можна. Ці напої не освячуються, оскільки не згадуються під час молитви у переліку продуктів, які приносимо Богові на освячення. Ніж. Побутують думки, що освячені продукти потрібно розрізати посвяченим ножем. Це вигадка і забобони. Вино. Священники не заохочують його приносити до храму, хоча воно має чітку визначену біблійну символіку. Христос називає себе виноградною лозою, а своїх учнів – віттям. Перше чудо, яке зробив Господь під час весільного свята, перетворив воду у вино. Потрібно розуміти, що скромні наїдки, що приносять на Великдень, благословляються на споживання після Великого посту. Молитви ж на благословення вина немає. А ще важливо пам'ятати, нічого освяченого не можна викидати. З'їжте самі, поділіться із рідними чи роздайте нужденним. Дякую вам за увагу.